Ця малопомітна точка посеред зірок – незвичайна планета-вигнанець. Хоча в об'єкта на відстані 20 світлових років від Сонця немає своєї зірки, небо тут зовсім не темне, як можна подумати. Воно час від часу осяюється спалахами. Просто планета-вигнанець у 12 разів масивніша за Юпітер, а її магнітне поле сильніше у 200 разів. Саме воно створює постійне світлове шоу із північних сяйв, але в неозорому космосі є ще більш приголомшливі світи. У цьому відео ви дізнаєтеся, як планета може бути крижаною і розпеченою одночасно, де все падає не вниз, а вгору, і які з відомих нам екзопланет найдивовижніші. У яких світах у вас знайшли б найкрутіші фотографії? На відстані всього 57 світлових років від Землі розташований газовий гігант GJ504b. Ми ж назвемо його Вишнева бомбочка. Зазвичай такі планети жовто-коричневі, як Юпітер, або помаранчеві, як Сатурн, але ця ще дуже молода та має яскравий рожевий відтінок через власне тепло. З орбіти вишневої бомбочки можна було б зробити приголомшливі селфі без будь-яких фільтрів. Тим більше, що місцева зірка дуже далеко і не засвітить жодного кадру. А ця планета на відстані 400 з чимось світлових років від Землі сама затуляє свою зірку. Вчені прозвали її Мегасатурн, адже кільця цього газового гіганта у 200 разів більші. Їхній радіус – це половина відстані від Землі до Сонця. Щоб облетіти зовнішнє кільце по колу на найшвидшій ракеті, вам знадобилось би більше 2 років. Зате який краєвид. Але екзопланета на відстані 320 світлових років від нас володіє найунікальнішим пейзажем. Вона обертається в системі із 3 зірок. Коли одна заходить, сходять дві інші, і навпаки. Якщо ваш робочий день здається довгим, тут настання ночі можна чекати по 100 з чимось років. Поки що ми говорили про газових гігантів, але кам'янисті світи бувають набагато цікавішими. Де знайти екзопланети з найнезвичайнішою поверхнею? У сонячній системі є Венера з її кислотною пустелею, де температури можуть сягати 450 градусів за Цельсієм. А ось на екзопланеті Кеплер-10b на відстані 50 світлових років від Землі у 3 рази спекотніше. Цей світ – одна велика пекельна пічка з температурою 1500 градусів. Планета у 20 разів ближча до своєї зірки, ніж Меркурій до Сонця. Щоб посадити корабль на планету, вам стануть у пригоді термостійкі платформи, як на планеті Вулкані Мустафар із «Зоряних воєн».
І якщо ви не хочете отримати такі ж опіки, як Енакін Скайуокер, завжди залишайтеся на горі. Але як щодо планети контрастів? Зовсім поруч, на відстані 20 світлових років від Землі, планета Глізе 581c весь час дивиться на свого червоного карлика одним боком. І хоча планета знаходиться в зоні, де може розвинутися життя, як і Земля, на її поверхні відбувається пекло. Якби ви приземлилися на світловому боці, то опинилися б посеред розпеченої пустелі на кшталт Венери, де постійно вирують бурі. Але перенісшись на темний бік, щоб якомога швидше охолодитися, ви моментально закрижанієте. Більш-менш стерпні умови тут є лише на вузькій смужці між півкулями. Але що як я скажу вам, що поверхня може бути і гарячою, і холодною одночасно? На відстані 33 світлових років від Землі є планета льоду, що горить. Дістатися її поверхні можливо лише в термостійкому скафандрі. Тут вас зустрінуть крижані рівнини з температурою більш ніж 500 градусів за Цельсієм. За такої спеки навіть свинець рідкий, але вода тверда. Як це? Все завдяки нищівній гравітації та величезному тиску. Так що навіть турист у термостійкому скафандрі зламав би тут ноги. Але не хвилюйтеся, у нас є спеціальний костюм, який неможливо знищити, який витримає будь-що. І він точно стане нам у нагоді далі. На планетах із найбільш екстремальною погодою на Землі може йти дощ, сніг чи град. У найгіршому випадку з неба посиплються риби чи жаби. Але на цій планеті на відстані 65 світлових років від Землі не дощить, а склить. В атмосфері цього газового гіганта повно силікатів, блакитних напівпрозорих каменів. Під дією жару близької зорі вони випаровуються і збираються у хмари. З них потім і випадають опади з блакитного скла. Звучить як дуже гарне видовище. Але я забув сказати, що через неймовірно сильний вітер зі швидкістю 2,5 км на секунду скляний дощ іде горизонтально, розрізаючи і змітаючи все на своєму шляху. Тож астрономи дали цій планеті прізвисько Планета Слешер. А HET P7b на відстані тисячі світлових років – це сапфіровий слешер. В її гарячій атмосфері літають не шматочки скла, а дорогоцінні камені. Ці згустки оксиду алюмінію, по суті, рубіни й сапфіри. Але погода – це не лише опади. На Землі місяць викликає морські припливи і відпливи. А в зоряній системі за 1200 світлових років від нас припливні явища найбільш руйнівні.
Кожні 3 місяці газовий гігант Кеплер 36c проходить так близько від кам'янистої планети Кеплер 36b, що остання вибухає потужними землетрусами й виверженнями вулканів. Але найголовніший вплив на планети створюють їхні зірки, і іноді він дійсно вражає. На яких планетах найбільш дивовижна і екстремальна зоряна погода? Будь-який масивний об'єкт у космосі прагне прийняти форму кулі. Але ця планета на відстані 870 світлових років від Землі видовжена як яйце. Все тому, що WASP 12b настільки близько від своєї зірки, що та пожирає її живцем. Якщо ви спробуєте зістрибнути з платформи на випуклому боці планети, то недовго будете летіти вниз. Гравітація зорі витягне вас нагору і занесе у відкритий космос. Вчені підрахували, що лише за одну секунду планета Яйце втрачає стільки ж маси, скільки важить 1000 великих пірамід у Єгипті. Через 10 мільйонів років газовий гігант буде поглинутий остаточно. А на цій крихітній планеті, більш ніж у 2000 світлових років від Землі, все наче спокійно. Але зірка, яка ледь тліє в небі, насправді зомбі. Це зоряний труп, потужний пульсар, який б'є планету шквалом радіації та рентгенівського випромінювання. Розплавлений реактор Чорнобиля – райська місцина порівняно з цим світом. Тут вижили б хіба що привиди, тому астрономи назвали планету Полтергейст. Навіть суперскафандр не може повністю захистити вас від випромінювання, тож після візиту сюди доведеться підлікуватися. На щастя, на планеті Кеплер 438b, на відстані майже 500 світлових років від Землі, ви відчуєте себе як удома. Це як друга Земля. І саме ця планета найдивовижніша з усіх. Адже світ із умовами, що підходять для людей або інших форм життя, найбільша рідкість у Всесвіті.